Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA, з вами Даша, і сьогодні в нас огляд на дуже цікаві та круті бездротові навушники від компанії J B L, а саме Tune Beam та Tune Flex. Подивимось на їх дизайн, на зручність користування, пройдемось по технічних характеристиках і найголовніше послухаємо, як вони звучать. Отже, заставка і поїхали! І так, компанія J B L не потребує особливої реклами, це світовий виробник акустичних систем, Bluetooth-колонок, навушників та ще багатьох цікавих речей, пов'язаних з музикою. І в цьому вони реально шарять. Я думаю, у багатьох або у ваших друзів точно є якась продукція цієї компанії. Або у сусідської дитини, яка постійно ходить під вікном і слухає ну дуже крутий музон зі своєю Bluetooth-колонкою, який всі обов'язково повинні почути. А бажаю. Але сьогодні ми подивимося на навушники, які створені для повсякденного життя з музикою та занять спортом. Отже, давайте почнемо з моделі Tune Beam. Прийшли вони в ось такій коробці, цікавий принт, лого компанії і напис By Harman. Ну, вже цікаво. Два музичні титани об'єдналися, щоб ми могли насолоджуватися улюбленою музикою. В самій коробці ми бачимо зарядний кейс, навушники і змінні амбушури. Кейс та навушники виглядають в стриманому стилі. На самому кейсі ми бачимо лише лого та індикацію заряду акумулятора. Самі навушники виконані в класичному стилі, мають індикацію роботи, логотип і роз'єм мікрофона. Навушники захищені за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, захист від пилу та бризгів, невеликий дощик вони точно витримають, але мочити їх не варто. Виробник заявляє автономність роботи навушників до дванадцяти годин, а разом з кейсом до тридцяти шести. Це дуже крутий показник автономності, але маю зауважити, що при використанні активного шумодаву цей показник падає до десяти годин і з кейсом до тридцяти. Але це все одно дуже гарний показник. Заряджається кейс, до речі, через порт Type-C. І це дуже добре. По-перше, швидкість заряду. За п'ятнадцять хвилин він може зарядити навушники для чотирьох годин роботи. Ну і універсальність. Не треба мати кілька кабелів з різними портами. Ну і раз вже я сказала про шумодав, давайте поговоримо трохи про нього. J B L Tune Beam оснащені адаптивним шумозаглушенням, яке дозволяє вам зосередитись на музиці. Функція Ambient Aware дає можливість почути навколишні звуки без необхідності знімати навушники. Так ви будете в безпеці, коли необхідно контролювати обстановку навколо. Я завжди контролюю обстановку навколо. Йдеш на вулицю, а вдруг ззаді вже там хтось близько. А режими Talk Through полегшує спілкування, дозволяючи не знімати навушники. Ідеальний голосовий контроль забезпечують чотири мікрофони, по два на кожному навушнику. Вони вловлюють ваш голос, а не навколишній шум, дозволяючи співрозмовнику почути сказане без перешкод.
Функція Voice Aware дозволяє налаштувати звук вашого голосу з вибором інтенсивності вихідного сигналу. Для передачі сигналу навушники використовують з'єднання Bluetooth п'ять і три з мінімальним споживанням енергії. Синхронізоване аудіо з незалежною передачею у кожен навушник забезпечує стабільне з'єднання та високу якість звуку, без дротів та без затримок. Ну і головне – звук. Відкрийте новий рівень басів з шестиміліметровими динаміками та вдосконаленим форм-фактором із закритою конструкцією. Технологія J B L Pure Bass Sound гарантує високоякісне відтворення низьких частот, дозволяючи вам повністю поринути в улюблені треки, фільми та ігри. Керування на навушнику. Звук дуже крутий та насичений, а з додатком ви маєте гнучкі можливості налаштувань під свій стиль музики та вподобання. А тепер давайте подивимось на Tune Flex. А тепер давайте подивимось на Tune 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 Tune. А тепер давайте подивимось на Tune Flex. Вони виглядають дуже схоже, але є різниця. Давайте подивимось, яка. Комплектація: навушники, кейс, амбушури три пари, кабель U S B Type-C, документація. Перше – це автономність роботи, трохи менше від попередньої моделі, власний запас заряду навушників дорівнює восьми годинам, а зарядний кейс додає ще двадцять чотири години роботи. З активним шумозаглушенням ресурс скорочується до шести плюс вісімнадцяти годин. Функція Speed Charge дозволяє швидко зарядити гаджет, забезпечивши дві години роботи лише за десять хвилин підключення до мережі. Ви можете бути впевнені, що навушники J B L Tune Flex завжди будуть готові до використання навіть після довгих сесій роботи. Функція шумозаглушення Smart Ambient налаштує техніку під будь-які потреби. Контролювати навколишній звук, щоб почути важливе довкола себе, легко з режимом Ambient Aware та парою мікрофонів. Ви вибираєте самостійно, на якому звуковому тлі хочете зосередитись. Якщо є бажання поспілкуватися, не знімаючи J B L Tune Flex, задійте режим Talk Through. Слухайте музику або спілкуйтеся, не відриваючись від навколишнього середовища. Навушники оснащені чотирма мікрофонами, які забезпечують чітку передачу голосу під час телефонних дзвінків. Функція Voice Aware дає можливість почути себе та відрегулювати інтенсивність власного звучання в динаміках співрозмовника. Для передачі сигналу навушники використовують з'єднання Bluetooth п'ять і три. Рівень захисту I P X чотири. Цей рівень гарантує захист внутрішніх компонентів пристрою від прямих бризг вологи та бруду. Пристрої з захистом на рівні I P X чотири не варто занурювати в воду або плавати з ними. Ну і про звук. Технологія J B L Pure Bass концентрує увагу на нижніх частотах, додатково їх опрацьовуючи та окреслюючи кожен акцент. дванадцятиміліметрові драйвера, на відміну від шестиміліметрових у моделі Beam, у формі палички додатково підсилюють бас, дозволяючи вам відчути глибину звуку на новому рівні. Ви зможете насолоджуватися музикою, доки насичені низькі частоти створюють справжню магію аудіо. Коригування та налаштування також можливо виконувати в додатку.
Ну що ж, ми протестували ці дві моделі J B L навушників, по параметрам вони виявились дуже схожими. Але модель J B L Beam надійніше тримається у вусі, і тому, якщо ви займаєтесь спортом, я би радила звернути увагу саме на цю модель. Але звук навушників мені сподобався більше у моделі Flex, тому що тут дванадцятиміліметровий драйвер. І якщо ви не займаєтесь спортом або менш активні, то я би радила вам звернути увагу саме на цю модель. Дякую, що подивились це відео до кінця. Як завжди, з цінами та наявністю ви можете ознайомитись у нас на сайті. Чекаю на ваші лайки та на коментарі під відео. До нових зустрічей на каналі WO.UA.